Усім привіт! З одинадцятого по сімнадцяте акція для власників карти А Т Б. Хочу показати, які а, продукти зі знижкою можуть придбати для себе власники карти А Т Б. Якщо ви не знаєте, де взяти карту А Т Б, зверніться на касі до продавця, він вам видасть карту за п'ятдесят гривень і ви можете її поповняти а, в терміналі на будь-яку суму. І ви стаєте власником <laughs> А Т Б. Ви стаєте власником карти А Т Б. Дякую вам за коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені, за мою роботу. Ну і анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і озвучу вже ту ціну, яка буде діяти зі знижкою. Так, власники карти А Т Б можуть придбати вомер зі знижкою від торгової марки «Рибниця». тридцять одна гривня – це акційна ціна за сто грамів. Дивіться, хочу вам показати новинку від Норвен. Сьомга філе шматочками для салатів сто грамів. сто двадцять гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Ікра імітована зі смаком лосося сто три сімдесят. Тут скільки вага? триста двадцять п'ять грамів. Сир каштелян якийсь, не знаю. Пакування сто тридцять п'ять грамів пластиночками. Це також новинку показую вам. І хочу сказати, що він буде в акції для власників карти А Т Б шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Для власників карти А Т Б Данісімо смаки в асортименті двадцять дві гривні. Власники карти А Т Б можуть придбати олію кунжутну двісті п'ятдесят мілілітрів за сто дев'ятнадцять сімдесят. Також в акції буде олія з гарбуза, також двісті п'ятдесят грамів, сто одинадцять п'ятдесят. Ріва зі смаком грибів, ось така, сімдесят п'ять грамів, двадцять п'ять п'ятдесят. Хочу вам ще показати новинку від торгової марки «Своя лінія» Арахіс, телятина з аджикою та сир. Арахіс сто двадцять грамів і акційна ціна для власників карти А Т Б двадцять чотири гривні. Оливки з Лепузина зелені без кісточки сто дев'яносто грамів, двадцять шість гривень. Своя лінія напій мохіто два літра двадцять шість гривень. Печиво від Яріч Матусине двісті грамів без пальмової олії шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Треба буде взяти також обов'язково. У акції круасани Seven Days мацюпоньки шістдесят гривень сто вісімдесят грамів.
Від Deluxe кава в зернах п'ятсот грамів смажена. двісті двадцять чотири акційна ціна. Хочу показати новинку Якобс Коронат Голд сто грамів. Також новинка Еліс Гурме п'ятсот грамів двісті шістдесят дев'ять гривень. Цю я вже показував, Еліс Ексклюзив сто вісімдесят шість двісті п'ятдесят грамів. Розумний вибір чай двадцять чотири пакети вісімнадцять п'ятдесят. І ось такий також, як новинка, вісімнадцять п'ятдесят. Дуже цікаве пакування, кольорове таке. Це також чай, є зелений, є чорний, є з різними смаками. двадцять чотири фільтр пакета, також показую вам як новинку. сімдесят п'ять гривень майже. Лише двадцять дев'ять гривень чай з ароматом бергамоту чорний, вищого сорту сорок пакетів. І також можна придбати звичайний чорний, сорок пакетів двадцять вісім гривень. Новинка, шампанське французький бульвар в магазині АТБ, брют, напівсолодке, сто дев'яносто одна гривня. Так, маскарпоне двісті п'ятдесят грамів, де Люція сто двадцять чотири п'ятдесят, також новинка. Ну, я зверну увагу, тому що зелений цінник, а ви знаєте, що якщо зелений цінник, це новинка. А, сардина Baltic Mar, торгова марка, пакування двісті сорок грамів з додаванням олії. А, здається, на дегустації у нас таких не було, обов'язково спробуємо. Новинка приправа до сала вісім шістдесят, двадцять п'ять грамів. І шість двадцять до моркви по-корейськи. Це також якась новинка від Каміс. А що це у нас? Глазур до м'яса та риби. Для глазурування страв просто та швидко. тридцять п'ять гривень майже. Власники карти АТБ можуть придбати креветку, варено морожена ціла, а від торгової марки Норвен сімсот грамів, сто вісімдесят сім гривень. Серветки Міні-Бі від своєї лінії для власників карти АТБ сімдесят дві штуки, тридцять одна гривня.
Паста Саніно дев'яносто грамів. двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Це акційна ціна. І також в акції. Також в акції маленька зубна паста п'ятдесят мілілітрів, вісімнадцять гривень. Але я би радив купувати велику, це зекономить ваші кошти. Це виходить дешевше, купуючи більшу зубну пасту. Можна придбати ось такий шампунь. Власники карти АТБ можуть придбати його за сто гривень, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. І також можна придбати мацюпоньки триста мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Сільвер, а, спрей захист від води триста мілілітрів, сімдесят гривень. Сільвер, губка для взуття, ми-, миттєвий блиск, безбарвна, двадцять дві гривні. Новинка в магазині АТБ, серветки віскозні п'ять штук, своя лінія, тридцять сім гривень. Новинка, губки кухонні, двосторонні, також своя лінія, шість штук в упаковці, двадцять вісім гривень. Новинка, мило від Розумний вибір господарське, двісті грамів, шістнадцять гривень. Також хочу вам ще показати одну новинку, мило господарське, сто сорок грамів, проти плям, вісімнадцять шістдесят. Новинка, ось такі освіжувачі повітря, аромати з Франції. Міні-бі, дитяче мило тверде. Також як новинка показую вам сорок одна гривня сорок копійок. Новинка настоянка з медом на коньяку нуль п'ять, сто тридцять шість сімдесят. Так, тут стоїть коблево, ось таке, дивіться, з трьома зірочками. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Дуже хороша новин... <laughs> новинка, дуже хороша ціна. Зараз вам покажу ціну. Також новинка Єгермейстер нуль п'ять, здається, якщо я не помиляюсь. І ще два шоти. Так, тут не нуль п'ять, тут нуль сім. Я хочу вам побажати економних покупок. Зустрінемось з вами вже скоро у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.